Так, 2.0 Opel. Як ми мордуємося, щоб ці форсунки зняти? Каже, о, прес тягне, він крегший. Тому що спираюсь грудьми і животом на це, щоб дивитися, чи не рву. І тяжко дихати, як спираєшся. Це раз. По-друге, добре, менше з тим. Одну форсунку витягнути коштує 100 доларів. А кажуть, чого так дорого? Пояснюю, от одна форсунка, яка вже міняна. Чоловік 7 кусочків тягнув, нарізав різьбу з 7 кусочків. І він вибрав саму кращу, де різьба була, щоб болт не обірвати. Він сидів місяць за 100 доларів. І прислали до нас, бо ми цим займаємося. Але тут три вбиті. От різьби нема на болті. Це вже сверлити треба. Нема шляпки на болті, все. Тут так само згнило. Форсунки погнили. Тобто, якщо тянеш, їх ще обірве. Тобто ти сидиш, з одною можеш просидіти тиждень. Якщо, а ще як не знаєш чим і що робити, то взагалі можна головку викинути. Тут були мудрагелі. Ну, а що так дорого? Тому що сверло заказати це під штуку гривень сферичне. Це є 21 діаметр, потім ще 16-ку. Тобто можуть вийти сверла до 3000, тільки два, але це на одну форсунку, щоб висверлити донизу. А їх тут ще три треба. Це уявляєте, які суми йдуть? Або які мудрагелі, поламали всі форсунки, ой, у мене майстер знає, як зняти з головкою. Яка. Ну як знімеш головку, як їх треба ламати, щоб головку, щоб постелю цю зняти, кришку розпредвалів. Ну об'яснюю, не помогло, приїхав, мало того, що в Польщі купив голу головку за 15 штук. 2 місяці сімодахонили, нічого не зробили. Ну, ми трошечки тим всі займаємо, ми знаємо, що робимо. Ну, два сверла виручають, це на одну. Уявіть собі, їх ще три треба. Три по 3 тисячі, лише щоб висверлити на сверла, не за роботу. Так що шануйте, змащуйте, їздите, змащуйте. А якщо вдало зняти, перемащуйте кожних 50 тисяч і буде все джуки-пуки.